Чи замислювалися ви коли-небудь, яке це відчуття розплющити очі на території, яка ледь вийшла з підліткового віку як держава, але яка тисячоліттями співала свою власну історію навколо вогнища? Так сходить сонце в Південному Судані, наймолодшій нації на планеті і водночас скарбниці нілотських традицій, настільки давніх, що їхні розповіді, здається, були розказані ще до того, як людство винайшло писемність. На цій землі контрастів жінки вирізняються зростом, який дивовижно природно перевищує метр 80. Однак їхня справжня велич вимірюється не лише сантиметровою стрічкою, вона оцінюється стійкістю, рішучістю та колективною турботою. Щоранку серед рожевих туманів, що піднімаються з савани, вони вирушають невидимими шляхами, щоб нести воду, вогонь, насіння, історії та надію. Цей зріст культивується з дитинства завдяки раціону, що складається зі свіжого молока, густого йогурту, лопнутого проса та незліченної кількості овочів, що ростуть у сімейних садах. До цього додається фізично активне життя, яке передбачає подолання кілометрів пішки, випасання худоби під палючим сонцем або вимолочування сорго вручну. Усе це формує гнучкі тіла, готові протистояти засухам, повеням та невизначеності країни, що постійно змінюється. Молода південно-суданська держава, офіційно проголошена незалежною 9 липня 2011 року, несе на собі шрами громадянських війн, масових переміщень, періодичних голодів та етнічних конфліктів. Проте серед пилу та відбудови її мешканці розробили дивовижні стратегії виживання. Серед них жінки виступають хребтом домівок, ринків, шкіл та мирних проєктів. Для нілотських народів, особливо дінка, нуер, шилук та топоса, худоба є набагато більшим, ніж джерелом їжі. Це шлюбний посаг, символ статусу та духовний орієнтир. Насправді корова стає поетичним мотивом. Молоді люди складають пісні, присвячені текстурі шерсті чи кривизні рогів, а старійшини вимовляють імена тварин шанобливим тоном, ніби перераховують сузір'я. На кожному традиційному весіллі кількість запропонованої худоби визначає міцність сімейної угоди. Наречена, велична у своїй поставі, отримує намиста з бісеру та мідні браслети, а старші жінки співають багатоголосі пісні, що згадують дощі, врожаї та народження. Церемонія включає кругові танці, де, плавно похитуючи плечима, молодята представляють громаді тверду ходу, яку вони повинні зберігати під час майбутніх випробувань. Проте повсякденне життя виходить за межі романтики церемонії.
Троє з чотирьох мешканців виживають менш ніж на 2 долари на день. Клініки потерпають від нестачі, а відстань до них може зайняти години ходьби. У сезон дощів цілі дороги перетворюються на густі річки-багнюки, тоді як у сухий сезон ґрунт розтріскується, як обпалена глина. Дані жахають. Материнська смертність є однією з найвищих на планеті, і понад 50% дівчат виходять заміж до досягнення 18 років. Перед такою картиною жіночі мережі організовуються з креативністю. Сусідка, яка навчилася першої допомоги, навчає інших стерилізувати ножиці попелом. Інша імпровізує школу під деревом, використовуючи землю як тимчасову дошку. Деякі утворюють асоціації взаємної ощадності. Щотижня вони вносять невелику суму і по черзі отримують загальну суму, яку інвестують у насіння, ліки чи шкільну форму. На ринках Джуби, Авейля чи Бора жіноча присутність незаперечна. Серед прилавків з фруктами, переробленим пластиком та яскравими тканинами, вони торгуються з терпінням та гумором. Йдеться не лише про продаж чи купівлю. Це форум, де циркулюють новини. Ціна на сорго зросла, повінь загрожує мосту, НУО планує відкрити диспансер. Обмінюються порадами, прогнозами та, за потреби, словами підтримки. Естетика, далека від західних стандартів, цінує виразні вилиці, стрункі шиї та церемоніальні шрами, що розповідають про перемоги, втрати та обряди переходу. Обгортаючі тканини, звані тобе або лаві, поєднують візерунки, характерні для кожного клану. Іноді достатньо форми хустки чи гри кольорів намиста, щоб ідентифікувати регіон, вік чи сімейний стан того, хто її носить. У Південному Судані краса – це насамперед декларація ідентичності. Не маючи коштів на звичайну косметику, жінки фарбуються червоною глиною, попелом або маслом ши, запашним місцевими травами. Результатом є живе полотно, що підтверджує приналежність. Міжнародні фотографи знайшли на цих обличчях доказ того, що канон краси не є універсальним, а є відображенням культури та стійкості. Проте не всі історії увічнюються в журналах. На кожну модель, яка тріумфує в Парижі чи Нью-Йорку, тисячі жінок залишаються анонімними, утримуючи цілі сім'ї тим, що заробляють, продаючи вугілля, випасаючи кіз чи обмінюючи сушену рибу. Навіть під палючим сонцем вони тримають спину прямо й спокійний погляд. Вони знають ціну зневіри і воліють її не платити. Бути жінкою тут означає швидко рости і безперервно адаптуватися.
До домашніх справ додаються сільськогосподарські обов'язки, управління великими сім'ями та часто посередництво в міжобщинних конфліктах. Багато жінок беруть участь у діалогових групах, які зупиняють територіальні суперечки до того, як вони переростуть у насильство. Їхній моральний авторитет ґрунтується на накопиченій мудрості та на розумінні того, що турбота про життя є основою будь-яких можливих переговорів. Звично зустрічати жінок-лідерів, які керують ініціативами з ліквідації неписьменності в імпровізованих хатинах. З дерев'яними дошками та шматками м'якої крейди вони навчають читати й писати старших жінок, які ніколи не переступали поріг школи. Сцена зворушлива. Бабусі, зігнуті важкою сільськогосподарською працею, повторюють абетку поруч із онуками, які вже володіють елементарною арифметикою на позичених смартфонах. У столиці поблизу ринків та автобусних зупинок з'являються невеликі бібліотеки. Там волонтери каталогізують сільськогосподарські посібники, уживані енциклопедії та видання класичної літератури, подаровані діаспорою. Той, хто заходить, може обміняти години волонтерства на позичення книги. Вночі сонячні ліхтарі освітлюють жменьку студентів, які намагаються закінчити свої завдання до того, як розряджена батарея змусить їх закрити зошити. Щодо релігійної сфери, церкви та мечеті співіснують з анімістичними віруваннями, що вшановують дощ, родючість та предків. Жінки служать мостом між обома світами. Вони моляться «Отче наш» на світанку і кладуть молочні приношення на заході сонця, щоб вшанувати хмару, яка несе воду. Ця подвійність не відчувається суперечливою, навпаки, вона зміцнює ідею про те, що духовність – це тканина з багатьох ниток. Коли йдеться про дитячі шлюби, варто уточнити. Хоча ця практика залишається поширеною, кілька громад почали її ставити під сумнів. Завдяки інформаційним кампаніям, очолюваним місцевими вчителями, деякі ради старійшин підвищили мінімальний вік заручин. Це не універсальна і не негайна зміна, але вона створює прецедент, що виник знизу, без зовнішнього нав'язування. Щодо материнства, мало які регіони світу стикаються з такими ризиками. Відсутність медичної інфраструктури та кваліфікованих фахівців збільшує перинатальну смертність. Проте традиційні акушерки, багато з яких мають зріст понад 1,80 м, удосконалили своє мистецтво до такого рівня, що зменшують ускладнення за допомогою методів, які поєднують давні знання та рекомендації ВООЗ.
Кожне успішне народження святкується спеціальними піснями, де новонародженому дякують за те, що він обрав саме цю сім'ю. У часи жнив поля наповнюються жінками, які співають у ритмі мотик. Їхні голоси діють як колективний метроном. Тексти пісень варіюються від прислів'їв, що радять обережність, до ласкавих глузувань над посухою. Ця спонтанна музика перетворює виснажливий день на акт приналежності. Одяг варіюється залежно від випадку. Для обробки худоби чи оранки землі достатньо простої бавовняної сукні, іноді переробленої зі шматків тканини. Для церемоній вбрання збагачується головними уборами та великою кількістю намист, що дзвенять, як дощ по цинку. Деякі малюють геометричні візерунки попелом або глиною на руках та щоках. Інші здирають кору дерев, щоб отримати природні пігменти. На обличчі можуть бути крихітні шрами, що утворюють паралельні лінії або точки, вирівняні навколо вилиць. Далеко не прикраса, кожна мітка кодує інформацію: виживання після хвороби, святкування родючості, спогад про траур або угоду з родовим захистом. Читання обличчя рівнозначне гортанню живого архіву, що зберігає глибокі колективні значення. На обрядах ініціації танець займає центральне місце. Молоді жінки кружляють концентричними колами, стрибають і приземляються з таким ударом п'яти, що здригається земля. Барабани, виготовлені з видовбаних колод, лунають на кілометри. Для іноземної аудиторії це може бути видовищем, для них це акт живої пам'яті, де кожен крок говорить: «Ми тут і продовжуємо танцювати». Незважаючи на дефіцит, технологічна креативність процвітає. Зі старих бочок виготовляють водяні фільтри, наповнені піском, вугіллям та пористим камінням. З радіобатарейок будують саморобні ліхтарі. Зі шматків тканини та бамбукових палиць конструюють саморобні інкубатори, що рятують курчат та курчат, необхідних для раціону. Ніщо не витрачається даремно, усе знаходить нове застосування, що продовжує його життєвий цикл. На околиці Джуби група програмісток-самоучок розробила мобільний додаток, який визначає розташування точок питної води та безпечніші маршрути під час сезону дощів. Вони використовують офлайн-карти та триангулюють звіти, надіслані СМС. Дві розробниці мають зріст понад 1,90 м, їхні довгі пальці ковзають по потрісканих екранах так само легко, як заплітають коси своїм сестрам. Сучасна музика поєднує традиційні ритми з електронними звуками. Місцеві продюсери міксують перкусію шкіряних барабанів з глибокими басовими лініями.
Автори пісень мовами дінка, арабською та шилук торкаються таких тем, як жіноча освіта, збереження землі та племінна єдність. Пісні лунають з імпровізованих колонок на візках, супроводжувані танцями, де зріст стає хореографією гордості. Ремісництво підтримує важливу неформальну торгівлю. Плетені з трав кошики, ретельно вирізьблені з гарбузів миски, прикраси з переробленого бісеру та полірованого дерева. Продавчині розташовуються в тіні тукулів, круглих хатин з солом'яним дахом, і розповідають про походження кожного виробу, щоб переконати випадкових туристів або членів НУО, які шукають значущі подарунки. Незважаючи на всеосяжність патріархату, кількість жінок у місцевій політичній сфері зростає. Деякі очолюють комітети з примирення, інші беруть участь у розробці нових законів. Хоча племінні парламенти залишаються чоловікоцентричними, внесок жінок запровадив ідею квот та нагальну потребу в законодавстві проти домашнього насильства. Білий Ніл, артерія країни, визначає ритм збору врожаю та ритуалів. На його берегах проводяться хрестини та обряди переходу в доросле життя. Діти купаються на заході сонця, поки матері перуть одяг, а дідусі розповідають історії про крокодилів-охоронців. Жінки в засуканих сукнях б'ють одяг об гладке каміння та співають мелодії, що пливуть над водою, як звуковий ладан. Кочові громади носять татуювання з попелу та бруду як захист від сонця та знак ідентичності. Шкіра фарбується у світло-сірий колір, утворюючи арабески, що ускладнюють роботу комах. Ці звичаї співіснують зі складними зачісками. Коси, заплетені годинами терпіння, розповідають про клан, вік або просто про особистий естетичний смак. Дівчата вчаться балансувати глечики з водою без рук з 5 років. Ця вправа подовжує їм хребет і зміцнює м'язи живота. У 10 років вони можуть пройти кілька кілометрів з 40 літрами, не проливши жодної краплі. Дисципліна пізніше відображається в їхній ході. Властива елегантність, яка дивує тих, хто не розуміє, що економія рухів є питанням виживання. Коли чоловік іде на війну, він передає своїй дружині символічні ключі від комори та ритуальні роги найкращого бика. Це означає «ти головна до мого повернення». Періоди відсутності були настільки тривалими, що на практиці багато жінок майже ненавмисно вдосконалили навички підприємницького, сільськогосподарського та освітнього лідерства. Не все так суворо. Місячними вечорами молоді жінки наносять на обличчя червону глину, одягають яскравий кольоровий одяг і кружляють навколо вогнищ. Вони співають про неможливе кохання, річки, що виходять з берегів, і майбутнє без пострілів.
Коли хор набирає гучності, діти примружують очі, щоб запам'ятати цей момент і зберегти його як оберіг від смутку. Громадське радіо, яке переважно керується жінками-дикторками, транслює казки, дебати та уроки сталого землеробства. Багато програм записуються в бараках, обклеєних яєчними коробками для покращення акустики. Сигнал поширюється настільки, наскільки дозволяють саморобні антени. І часто повідомлення про ціни на добрива або маршрути евакуації худоби стає таким же цінним, як прогноз погоди. Бракує електроінфраструктури, але портативних сонячних панелей удосталь. Світлодіодна лампа, заряджена протягом дня, освітлює стіл, за яким мати перевіряє математичні завдання, поки її дочка запам'ятовує карту Африки. Слабе світло проникає в простір, що раніше охоронявся темрявою, і в цьому жесті, здається, міститься вся обіцянка ширшого завтра. Навіть у часи конфлікту жінки організували неформальні гуманітарні коридори. Вони використовують білі хустки для позначення безпечних маршрутів, ведуть переговори з озброєними лідерами та перевозять ліки, заховані між мішками з просом. Ця непомітна робота ніколи не потрапляє до звітів преси, але рятує більше життів, ніж будь-хто міг би порахувати на перший погляд. Крім того, діаспора повертає знання. Інженерки, які навчалися в Кампалі, повертаються з кресленнями ручних насосів. Медсестри, навчені в Найробі, навчають технікам реанімації. Хмарні програмістки навчають підлітків мовам програмування за допомогою відео, завантажених на USB-накопичувачі. Кожне тимчасове повернення – це крапля знань, що удобрює громаду. На фермах жіночі об'єднання експериментують зі стійкими до посухи сортами сорго. Вони зберігають насіння в запечатаних воском посудинах і складають місячні календарі для визначення посіву. За відсутності метеостанцій вони інтерпретують політ птахів та форму хмар. Емпіричне знання, відточене поколіннями спостережень. Спорт прокладає собі шлях. Баскетбольні та легкоатлетичні команди тренуються на утрамбованих ґрунтових майданчиках. Національні федерації, хоч і нестабільні, керують міжнародними стипендіями. Коли молода жінка змагається в Найробі, її село збирається біля радіоприймачів. Вони слухають репортаж і вітають кожен закинутий м'яч, ніби це гол у фіналі Кубка Африки. Незважаючи на військову пропаганду, культура продовжує розквітати. Художниці зображують повсякденні сцени на клаптиках тканини, група дівчат з глечиками, ринок опівдні, стадо, що перетинає Ніл. Роботи подорожують вантажівками з гуманітарною допомогою та, зрештою, прикрашають консульства чи солідарні кав'ярні, несучи з собою шматочок пейзажів та поглядів. Під час сильних дощів багно поглинає дороги і села ізолюються. Щоб пом'якшити наслідки, жінки будують мости з колод та мішків, наповнених піском.
Під час повені на Нілі у 2021 році ці імпровізовані переходи врятували цілі врожаї від затоплення та значно зменшили дитяче недоїдання. У майстернях з прав людини жінки-лідери представляють сцени домашнього насильства, використовуючи форум-театр. Глядачі втручаються, щоб запропонувати альтернативні фінали та нові способи розв'язання конфліктів. Ці вистави проникли в публічну дискусію та зменшили кількість інцидентів у деяких округах. Доступ до інтернету є спорадичним, але достатнім для існування YouTube-каналів, які документують місцеві рецепти, майстер-класи з вишивання та уроки базової мови дінка. Молода жінка, знята на недорогий мобільний телефон, показує, як тримати глечик без рук. Відео набирає понад 100 тисяч переглядів і викликає коментарі подиву з таких далеких місць, як Філіппіни. Вечорами відпочинку жінки грають у манкалу, використовуючи ямки, викопані в землі, та насіння тамаринду як фішки. Ця стратегічна гра навчає планування та терпіння. Насправді, деякі громадські психологи використовують її як терапевтичний інструмент для людей, постраждалих від збройного конфлікту. Якщо подорожувати на захід, до штату Західна Екваторія, можна побачити мурали, що прославляють жіночу постать, мати, яка пестить свою дитину, студентка, яка піднімає зошит, стара жінка, яка садить дерева. Ці картини, створені колективами місцевих художників, спрямовані на протидію образам війни, які зазвичай домінують у міжнародному наративі. Зростання кількості жінок-фотографок є помітним. Озброєні уживаними камерами, вони роблять портрети ринків, дитячих ігор та церемоній. Вони публікуються в соціальних мережах, коли є з'єднання, пропонуючи світу внутрішню перспективу, далеку від екзотики та звичного сенсаціоналізму. Якщо проаналізувати показники харчування, внесок молока в дитячий раціон є вирішальним, однак виробництво зменшується, коли корови проходять великі відстані. Щоб протидіяти цьому, жінки започаткували громадські кормові банки, зберігаючи траву протягом зеленого сезону для розподілу в сухий. Мова тіла є не менш красномовною. Жінка може легким рухом підборіддя вказати на необхідність тиші або висловити незгоду тривалим поглядом. Той, хто не знає цього коду, можливо, не зрозуміє, чому певні дебати вирішуються, не підвищуючи голосу. Деякі округи експериментують з гідропонними культурами у поліетиленовій ванні, використовуючи органічні добрива, отримані з коров'ячого гною.
Виробництво свіжих овочів у цих системах призначене для дитячого харчування в школах і покращило харчову різноманітність раціону. Доступ до чистої води залишається проблемою. Колодязі, захищені металевими кришками, зменшують забруднення бактеріями. Жінки очолюють бригади з обслуговування, які за допомогою простих інструментів замінюють ущільнювачі та ремонтують ручні насоси. Раз на місяць вони збираються для перевірки деталей та обміну запасними частинами. На культурних фестивалях молодіжні колективи представляють історію Південного Судану через театральні сцени, колонію, війну, незалежність та відбудову. Жінки виконують чоловічі ролі, коли бракує акторів, і навпаки, демонструючи, що мистецтво не знає гендерних кордонів. На околиці Авейля дитячий центр харчування працює в тіні величезного манго. Медсестри, майже всі з ростом понад метр 80, зважують дітей у саморобних гамаках і вводять залізовмісні добавки. Між консультаціями вони навчають матерів готувати багаті на білок каші, використовуючи листя моринги та арахіс. Дощі залишають калюжі, які стають розсадниками комарів. Для боротьби з малярією роздають просочені москітні сітки та організовують громадські прибирання. Дівчата утворюють бригади, які обходять село, усуваючи ємності, де накопичується вода. Паралельно співаються навчальні пісні про профілактику. Текстильні кооперативи експериментують з місцевою бавовною, змішаною з волокнами водяного гіацинту. Результатом є легка і водночас міцна тканина. Її фарбують натуральними пігментами і продають під брендом «Альтура Віва», сприяючи розвитку національної промисловості та надаючи роботу молодим швачкам. Річковий транспортний шлях по Нілу дозволяє з'єднати ізольовані села. Капітанки, так, жінки за кермом, керують моторними човнами, які перевозять вантажі та пасажирів. Їхня майстерність у навігації є частиною традиції, де зріст полегшує розпізнавання рифів та мілин на більшій відстані. Щороку в грудні громади святкують фестиваль «Там-там», де змагаються танці різних кланів. Жінки представляють хореографії, що розповідають історію минулого року, посуху, врожай, прибуття мобільної клініки. Журі, що складається зі старійшин, нагороджує тих, хто зможе зворушити та передати уроки аудиторії. Імпровізована поезія є частиною повсякденного життя. Мати читає вірші під колискову свого малюка, описуючи велич річки або крихкість життя. Ці вірші, звані луані, передаються усно. Той, хто слухає, може додати строфу, і авторство стає спільним, цементуючи ідею про те, що творчість є суспільним благом. Фізичний зріст також впливає на домашню архітектуру. Двері багатьох тукулів перевищують 2 метри, щоб уникнути нахиляння.
Усередині ліжка піднімаються на колодах, щоб зменшити вологість ґрунту та забезпечити циркуляцію повітря, що освіжає в спекотні ночі. Під час обрядів ініціації підлітки вчаться розрізняти понад 20 видів лікарських рослин. На іспиті з пам'яті наставниця показує листя та коріння, а учениця повинна назвати їхню функцію, спосіб приготування та відповідне дозування. Той, хто складає іспит, стає авторитетом у питаннях здоров'я у своєму клані. Соціальні мережі принесли нові виклики – кібершахрайство та дезінформацію. Для їх запобігання жіночі групи організовують майстер-класи з перевірки фактів. Вони навчають розрізняти неправдиві повідомлення про вакцини чи чудодійні інвестиції та розповсюджують інфографіку, надруковану на переробленому папері. Навіть без асфальтованих доріг мототранспорт бода-бода є життєво важливим. Багато жінок-водіїв прокладають собі шлях у галузі, де домінують чоловіки. Їхній зріст забезпечує кращий огляд перешкод та вільної худоби. Вони самостійно ремонтують шини та основні двигуни за допомогою портативних наборів інструментів. Ініціативи мікрокредитування, якими майже завжди керують жінки, фінансують майстерні з виробництва екологічного мила, цегельні печі та невеликі овочеві крамниці. Відсотки є символічними та реінвестуються у стипендії для дівчат або у придбання сонячних панелей. У деяких селах поява супутникового телебачення викликала дебати про культурний вплив. Літні жінки ініціюють дискусійні гуртки, де порівнюють іноземні телесеріали з місцевими історіями. Таким чином вони заохочують молодь цінувати власну розповідь. Проекти з відновлення лісів поєднують наукові знання та традиційні знання. На межах полів висаджують фруктові дерева для запобігання ерозії та забезпечення тіні. Жінки контролюють процес, переконуючись, що кожна саджанка отримує достатньо води та що реєструються показники виживання. Вища освіта залишається привілеєм, але регіональні університети пропонують стипендії видатним студенткам. Найбільш затребувані спеціальності – медсестринство, агроінженерія та педагогіка. Випускниці, багато з яких мають вражаючий зріст, повертаються до своїх громад з переконанням змінити ситуацію на краще. У таборах для переміщених осіб виникають імпровізовані оркестри. З банок, струн та очерету жінки виготовляють інструменти та складають мелодії, що розповідають про повернення, втрату та надію. Ці концерти полегшують тривогу тих, хто втратив усе, крім здатності мріяти.
За столом страви різняться залежно від регіону. Вал-вал, густий м'ясний суп з окра, подається з кісра, тонким хлібом з сорго. Руки замінюють столове приладдя і кожним шматочком діляться. Їжа – це колективний акт, де фізичний зріст супроводжується моральним зростом, що передбачає розподіл мізерних запасів. Наукова допитливість набирає обертів. У деяких школах за допомогою подарованих мікроскопів навчають спостерігати за паразитами у пробах води. Наочне бачення небезпеки впливає сильніше за будь-яке абстрактне попередження та спонукає кип'ятити рідину або використовувати фільтри перед вживанням. Фантастичні історії численні розповідають про гігантських жінок, які ходять по хмарах і поливають землю своїми сльозами. Ці легенди, розказані біля вогнища, надихають дівчат сприймати свій зріст як родовий дар, а не як дивацтво. З настанням ночі небо заповнюється зірками. Жінки вказують на сузір'я, які, згідно з традицією, представляють корів, барабани та глечики. Мати пояснює своїй дочці, що якщо вона навчиться читати ці візерунки, вона ніколи не заблукає. У світі без вказівних стовпів небо є дорожньою картою. Кожен куточок Південного Судану зберігає знання про стійкість та громаду. Найвищі жінки на планеті піднімають свій голос за майбутнє, яке вимірюється не хмарочосами чи показниками ВВП, а годинами спільного сонця, врятованими врожаями та піснями, що пронизують ніч, нагадуючи, що гідність не допускає знижок. Бо в Південному Судані кожен день – це боротьба і водночас святкування найважливішого – землі, клану, пам'яті та, перш за все, жінки. Культурне коріння міцно тримається, навіть коли все навколо, здається, руйнується, від танців під місяцем до пісень, що перетворюють пил на стійкість, від домовлених шлюбів, які все ще існують у деяких округах, до молодіжних рухів, які вимагають вирішувати свою власну долю. Є й інші такі куточки, заховані серед саван, берегів річок та боліт, готові розповісти нам, що життя не завжди вимірюється поспіхом, а метою.